Дванадцятий розділ, де Хельфрід і лицарі-левенята нарешті дістаються до веселого студентського міста Віттенберг. Ну, нарешті! Цей вигук вирвався з грудей відразу кількох лицарів-левенят, коли на правому березі Ельби показалися вежі та шпилі славного, хоч і маленького міста Віттенберг. Коли ланскнехти вибралися зі снігового замету, дорогу так замело, що віднайти її була марна справа. Маленьке село, що стояло на березі річки Ельби, можна було визначити лише за пічними трубами, звідки йшов димок. Селяни сиділи в своїх хатах і не думали потикатися на двір. Але так чи інакше треба було продовжувати шлях. І лицар Клаус вирішив, що зараз найкраща дорога – це річка. І так по льоду Ельби вони доскакали до Віттенберга. В зимову пору, в часи середньовіччя, коли клімат в Європі був набагато більш холодним, ніж в наші часи, саме річки і слугували дорогами. Ось і зараз селянські сани та ноги прочан, які йшли у святі місця, а також коні благородних людей, вже проклали колію якраз там, де крига найбільш товста. І шанс провалитися найменший. І так весело лицарі доскакали до пункту свого призначення. «Гей, чоловіче!» – крикнув лицар Клаус мужику в кожусі та з великим дрином на плечі. Скоріш за все, це був селянин, що вийшов порибалити в ополонці. «Що це за місто?» Побачивши ланскнехтів з алебардами та на конях, селянин зняв свою шапку та шанобливо вклонився їм. «Це, ласкаві панове, вільне місто Віттенберг». Ось тут і пролунав радісний вигук.
Віттенберг був малесеньким містечком. Там було лише дві великі будівлі – це собор та університет. І якби ще не мур, що оточував межі городу, то це було просто велике село. Коли лицарі в'їхали в місто, пройшовши дерев'яний міст через Ельбу, то у вічі впало збудження, що царювало на вулицях. На відміну від статечного Дрездена, де люд був солідний та розважливий, тут панувала студентська братія. Спудеї були скрізь, просто ходили по вулицях, сиділи по шинках, про щось між собою сперечалися, грали у різні ігри та горлали пісні. Ого, як тут весело! Лицар Клаус підкрутив вуси. Чому я не спудей? Монаха Мартіна вони знайшли швидко. Ну, це й не дивно, бо він був найбільш відомим мешканцем містечка. Коли брудні, неголені, зі скуйовдженим волоссям і злими очима ланскнехти увійшли до кабінету Лютера, то всі, хто там був, не на жарт перелякалися. Ще пак, прибуття грізних представників влади у всі віки може означати абсолютно все, що завгодно. Монах Мартін цілком міг подумати, що курфюрст Фрідріх вирішив заарештувати його та переправити просто в руки папи Римського та його страшної інквізиції. Рипучими кроками, брязкаючи зброєю, лицар Клаус підійшов до Мартіна Лютера і передав тому запечатаного листа. Все це відбувалося мовчки, і лише коли Лютер зірвав печатку, розгорнув сувій і прочитав листа, напруга зникла з лиця монаха. Той випрямився і приязно промовив до ланскнехтів. Не бажаєте пообідати з дороги, панове? І випити теж, погодився лицар Клаус.
Ніч. У темному небі віє вітер, що свистить та гуде, зустрічаючись із кам'яницею університету. На укріпленій стіні чергує якийсь вояка із купців чи крамарів Віттенберга. Але скоріше можна сказати, не чергує, а дрімає, бо кому прийде в голову брати в облогу це маленьке містечко. Біля підніжжя стіни раптом якийсь рух. Якби вояка не спав, то він би просто зобов'язаний бити на сполох. Але знову стає тихо. Тут унизу просто як з нікуди виникають люди. Насправді вони вилазять із потаємного лазу, настільки маленького, що якби не знати, то знайти його аж ніяк неможливо. Це лицарі левенята зі своїм ватажком ланскнехтом Клаусом та людина вбрана у чорне, чернече вбрання. Це монах Мартін Лютер. Старий я вже лазити по таким пацючим норам, буркоче лицар Клаус. Він чоловік крупний, сильний, і пролізти там йому було зовсім непросто. Коли шестеро людей нарешті в повному складі закінчили мандрівку по тісних підземеллях, вони, не гаючи часу, хутенько попрямували на північ. А вояка на стіні все ще дрімав. Але якби на стіні був хтось більш сумлінний, то по слідах підозрілої шістки людей вже мчала б погоня. Вітер та холод підганяли їх. Підтюпцем вони бігли по снігу, скоро вони дісталися маленького села, де біля будинку мельника стояли їхні коні. Сюди їх перегнав інший монах, помічник Лютера. Лицарі та Лютер посідали на коней. Бережи вас Господь, мій брате, заради великої справи. Це було прощання. Рудольфе, промовив Лютер, не забудь дістати ті книги, які я просив. Неодмінно, брате Мартіне. Коні поскакали в ніч. Цю таємну втечу лицарі влаштували за наказом курфюрста Фрідріха.
Мало було під охороною супроводити Лютера в один з замків князя. Треба було зробити це ще й таємно, бо скрізь мали бути інформатори папи римського та імператора. Тепер вже задача здавалася зовсім легкою, всього лише супроводити Лютера в недалекий замок. Дорогу туди знав лише лицар Клаус. Ранок вони зустріли, коли шлях піднімався на невеликий пагорб. Зліва був димок, там село, справа маленький ставок, а відразу на підйомі починався ліс. Сосни стояли в білій наморозі. Неймовірна краса. Було вогко та дуже морозно. На краю лісу лежав став недавно порубаних дров. Схоже, не змогли забрати. Дорога в цей лісок була укатана і легка. Зупинилися, і лицар Клаус оглянув місцевість. «Здається, замок за цим лісом», – промовив він. Але було невідомо, скільки той ліс тягнеться. Вони почекали, коли зійде сонце. Світ зафарбувався у сині кольори. Сніг лежав синій, небо блакитне і легке, дерева не зелені, а сині та з білим інеєм. Навіть коні, здавалося, трохи посиніли.